Тепер розглянемо народно-легендарний образ Марії або народну Марію. Тут все масштабніше і скелетніше, тому що поєднує традиційно християнські риси, глибинні архетипи дівчини, жінки та матері, а також народні вірування в богиню матір, берегиню та заступницю. Це відображається, по-перше, у народних традиціях, які супроводжують богородичні свята, з якими часто не знають, що робити богослови та священники. По-друге, саме з цим образом пов'язані масові явлення, знамення та чудесні прояви народної Марії. Оповідання про них заповнюють середньовічний фольклор, і це продовжується і в сучасності. Взагалі, як ви зрозуміли, усі поважаючі себе релігійні спільноти традиційного спрямування мають явлення або хоча б чудеса, пов'язані з образом Марії. Інколи це просто навіть плями, що нагадують її образ, але це все задовільняє головну пристрасть народного християнства – чудесні, містичні, надприродні ефекти.